Українські військові змогли стабілізувати ситуацію на фронті. Утім, назріває новий наступ росіян. Про таке заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському каналу CBS. За словами голови держави, нині наші збройні сили найбільше потребують додаткових систем протиповітряної оборони та артилерійських снарядів.
Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть: окей, у вас є сили. Ми кажемо: ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю, особливо в момент контрнаступальних дій, які Росія хоче почати.
Останнім часом російські пропагандисти заговорили про намір захопити Харків. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський на такі мрії загарбників відповідає. Новий наступ на це місто стане фатальним для загарбників. Генерал-полковник нагадав, що наша армія вже має бойовий досвід на Харківщині. Восени 2022-го українським військовим вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину регіону. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», позивний «Сонечко», нині з нами на зв'язку. Пане Володимир, доброго дня.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Вам дякую, що знайшли час долучитися і поговорити з нами про таку важливу тему. От бачимо такі новини про те, що росіяни, мовляв, готуються захоплювати Харків. І чи є якісь ознаки підготовки до наступу?
Я б хотів пожартувати в сторону росіян, наскільки це можливо і доречно жартувати в умовах війни. Я бачив росіян, російських солдат, які готувалися в 22-му році захоплювати Київ. Вони чомусь зупинилися в районі Ірпеня, і коли я їх бачив, вони були такі, що зупинилися, напевно, навічно. Ну, це такий жарт. Якщо якісь росіяни хочуть кудись якось рухатися, захоплювати, то вони мають готуватися до того, що вони захоплять тільки один крок свій і там і лишаться. Ну, іншої розмови з ними не може бути. І насправді ситуація така, що попри всі можливості, попри перевагу ворога в В боєприпасах, в бронетехніці, в металоломі, в гарматах, в боєприпасах. Іноді, на жаль, переваги ворога в технологіях, в кількості коптерів, в кількості ударних БПЛА, в кількості крил, ланцетів. Я вже мовчу про те, що ледве не щодня повітряна тривога по великій частині України або по всій території України, доволі складно відслідковувати. Але, знову ж таки, доволі, на жаль, у ворога дуже багато всього. Але попри це все, успіх зараз за силами оборони України, за українською армією, за Нацгвардією, за Збройними силами, за прикордонниками, за іншими підрозділами, які щодня, щогодини, щохвилини відбивають спроби ворога просуватися то в одній, то в іншій посадці, то в одному напрямку, то в іншому напрямку. Якщо казати тільки там за один великий бахмутський напрямок, який фактично від Кремінної до Майорська, ледве не до Авдіївки, то сотні посадок, де ворог намагається просуватися, але в 99% отримує гарну відсіч, несе втрати під час штурмових дій, під час дій з переміщення, накопичення, ротації, евакуації чи поповнення. Знову ж таки, тільки на одній маленькій ділянці, там, де виконує задачі наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», ворог щодня несе втрати, ворог несе втрати як нульовій лінії, так і під час евакуації поранених, під час ротаційних якихось дій, під час переміщення для того, щоб поповнити ці втрати. Ми все це бачимо завдяки коптерам, завдяки всім, хто підтримує нашу силу оборони і нашу бригаду, завдяки пілотам і пілотам БПЛА. І всі сили, ми як артилеристи відпрацьовуємо по ворогу в ближніх тилах, на нульових позиціях, на дальніх тилах. Так само працюють і танкісти, і мінометники, і гранатометники, і кулеметники, розвідники, снайпери. Тобто кожен працює і ворог це втрати. Тому мені складно уявити, куди ворог іще хоче пробувати як наступати, якщо він тут фактично не може наступити 10 метрів чи там 15 метрів до наступного окопу.
Пане Володимире, а можна тоді, от, скажімо так, президент, власне кажучи, в інтерв'ю говорив про те, що росіяни готуються до, скажімо так, більш масштабного наступу, ніж ті, які відбуваються зараз. А чи можна трактувати слова президента як все-таки спробу пришвидшити західну допомогу Україні і українській армії?
Нам однозначно треба допомога, і ми дякуємо західним партнерам за ту допомогу, яка надається, зокрема в артилерії, в технологіях, в боєприпасах, в озброєнні. Адже кожен вид озброєння, будь то пістолет, автомат, чи не більша гармата, чи танки, чи і сподіваюсь, скоро будуть F-16 чи безпілотники, вони вбивають, вони плюс один, навіть будь-яке озброєння, яке вбило одного орка, це наближення нашої перемоги. Не для кого не секрет, що наша перемога буде тільки тоді, коли ми винищимо, от фактично переможемо всіх агресорів, всіх солдат агресора, або розіб'ємо взагалі бойову потужність, бойову міць, або можливість ворога просуватися, або можливість ворога взагалі діяти. Для цього треба знищувати, знищувати, і чим швидше, тим краще. Для цього однозначно потрібно озброєння, потрібне будь-яке озброєння, знову ж таки повторяюся. Від автомата, який може знищити одного орка там в один день, грубо кажучи, чи в одній перестрілці, закінчуючи найбільшими боєприпасами, найбільшими калібрами і найбільш технологічним озброєнням. Щодо заяви Верховного Головнокомандувача Президента України, то я можу тільки сказати, що ми маємо завжди щогодини, щохвилини бути готовими до того, що ворог може наступати. Може наступати і наступ, ну, тільки спроби просування, які були ті в межі нашої ділянки нашої бригади, вони доволі різноманітні. Це від малих груп, там по 3, по 4, група просування, група закріплення, група евакуації, група резерву, тобто, ну, малими групами, так і великомасштабні такі, ну, доволі серйозні наступи з застосуванням великої кількості легкої бронетехніки, великої кількості танків і великої кількості піхоти. Але, знову ж таки, задача сил оборони бути готовими і знову ж таки виявляти, відпрацьовувати, знищувати, наносити удари. І повірте, що ворогу буде доволі складно підібрати не те, щоб почати там десь на якісь ділянки спробу наступу, а накопичитися такою, ну, знову ж таки, залежить від кількості. Якщо вони підготують більше особового складу, більше там сил для наступу, ми його побачимо. Я для цього впевнений, для цього є відповідні підрозділи розвідки, контррозвідки тощо, які відслідковують ці моменти, я сподіваюся. І будь-які дії переміщення ворога, вони будуть не лишаться непоміченими. Ворогу ще в тій кількості достатньо для того, щоб проводити якісь широкомасштабні наступальні дії, ще треба попробувати підійти до нульової лінії. Адже, знову ж таки, наша артилерія і наші засоби ураження будуть працювати, це от, сподіваюся, і будуть знищувати орків. Тому не те, що треба розслаблятися, навпаки, треба готуватися, треба ще більше боєприпасів, треба ще більше добровольців, які готові знищувати орків. І все це наближає те, що пришвидшує нашу перемогу. Ніхто не хоче там розтягувати війну по захисту України, захисту наших кордонів там на роки.
Пане Володимире, ми вам дуже вдячні за всі роз'яснення, які ви нам надали, і за те, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», позивний «Сонечко», був з нами на зв'язку.